Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні в духовці запікаю курячі крильця. Хочу з вами поділитися своїм рецептом. Для маринування беру соєвий соус, кефір, сіль, порошок лаврового листка, сушений часник і копчену мелену паприку. Добре вимішую крильця зі спеціями і залишаю маринуватися на 3-4 години. Викладаю у форму для запікання і ставлю у розігріту духовку. Запікаємо при температурі 180 градусів 35-45 хвилин, залежно і від потужності духовки, і від м'яса. Магазинне м'ясо готується набагато швидше. У нас м'ясо домашнього бройлера, я запікала 45 хвилин.